Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпакую разом з вами свої покупочки в Єві. Сьогодні була в Єві. І там була така суперакція на Patricia Ledo. При покупці двох товарів два отримуєш подарунок, плюс на майже все знижки п'ятдесят відсотків. І я просто не змогла пройти повз. Тому розпакуємо ці покупочки, плюс ще деякі в мене парфумки були не розпаковані, ті, що я ще не пробувала, але дуже хочу, тому разом зробимо це разом з вами. Тож, поїхали. Patricia Ledo. У мене багатенько товарів від Patricia Ledo, і це в основному продукти для губ. Вирішила за кадром розпакувати помадки. Так ось, з Patricia Ledo у мене в основному лише продукти для губ. Якось з іншими продуктами я якось не подружилась. У мене є, здається, олівчик для очей і все. Лише блиск, помада. Я б дивилася, які в них є тональні засоби, пудри. Якось мені нічого не підходило, от воно мене якось не вражало зовсім. А для губ, ну тут я повелась просто на пакування. Це виглядає настільки дорого і люксово, що ти навіть не віриш, що, наприклад, ці блиски коштують дев'яносто дев'ять гривень. А ось ця помада, у нас тут ще з зеркальцем, до речі. Ця помада коштує сто сорок гривень, але це не помада. Тут такий цікавий механізм. Ну, щас, сподіваюсь. Так, якось. Ну, давай, відкривайся. Треба якось приловчитися. А ну, давай. Все, в мене вийшло відкрити. Давайте тоді почнемо з цієї помади. На пакування. Я, здається, такі помади такого формату пакування було у Ланком років так шість-сім назад. Це дуже було популярно. Але це більш не помада, це бальзам для уст. Ой, який він гарний. Я просто так люблю роздивлятися косметику. Для мене косметика — це щось таке медитаційне, наче. Я розслабляюся тоді. Зробила макіяж і відпочила. <laughs> Так, подивимося, як він виглядає. М-м-м. Він такий кремовий.
Аромат такий ледь-ледь помітний, такий солоденький. Приємний. Ось бачите, воно так як блиск проявляється з таким легесеньким-легесеньким кольором. Взяла чисто через упаковку. Я жертва упаковок. Я дуже люблю естетичні продукти, якщо вони гарно виглядають. Несіть мені десять. І ось ця помада. Я вже добирала, щоб було чотири продукти. Теж мене покоряє. Я розумію, що це закос на Tom Ford. Ну, але там... Ой, цей магніт. Гляньте, яка прелість. Це так класно. І сама помадка. О, гляньте, яка краса. Ну, така гарна. Цей малюночок. Я його випробувала на вустах. А мені навіть жалко їй користуватися. Боже, яка вона гарна. Трішки запотіває від рук. Ладно, давайте зробимо такий сводч. Подивимося, як вона. Така кремова. М-м. Дивіться. От вона в кадрі більше рижить, а в житті вона схожа на таку болгарську троянду. О, це, мабуть, буде правильніше. Такий гарний колір. Але цей візерунок, ви тільки погляньте. М-м, краса. О, кайфанула. Ну і до блисків. Подивилася блисків, захотілося мені ось такі кольори. Такий по тестерам чи що. Ти серйозно? Тебе ще й не відкрити. Ну, ти не бризнув вже на цьому дякую. Вони такі приємні, легенькі. Ой, це такий свіженький аромат. От воно чомусь рижить в кадрі. І тут такі легесенькі блискітки є. Дуже приємний колір. Мені ось таке упакування нагадує раніше в L'Oreal були схожі, але вони були трішки тонші і довші блиски. Дуже гарні. Ну і ще один блиск. Четвертий. Так, ти теж будеш так. А ні, цей легше трішки відкрився. Давай тебе сюди.
Цей більш розовіший такий. Дуже приємні аромати, такі цукрові. От на, мені здається, на льодяник якийсь схожий. Я задоволена. Я люблю такі помади, які не дуже видно, які ти можеш закри... намалювати собі вуста десь в темряві, десь в машині, які не потребують ні жодного зеркальця. І давайте ще відкриємо речі, ті, що в мене лежать. Давайте почнемо з цього аромату. Це я купила сьогодні. Признаюся, порушила свій no-buy з ароматами, але я, там якась акція була. Ну, я б не сказала, що він так і дуже бюджетно коштував, тому що я від них очікую, що вони повинні бути ще дешевші. Я спробувала тестер, і мене просто от віднесло кудись далеко, як кажуть, улетіло. І я вирішила, що з Єви я не вийду без нього. Я нанесла на курточку, нанесла на руку. І потім цілий день я відчувала цей аромат. І це щось, щось, щось нереальне. Зараз розпакуємо, ще раз спробуємо його. Давайте буду відкривати цей флакончик. Він невеличкий, він ось такий. М-м-м. Наче з морозу. <laughs> Так, ж друг там. Читала в відгуках на Єві, що це аналог Midnight Rose Trésor. Здається, це Ланком. Я дуже-дуже давно дивилась на цей аромат, але я зовсім не пам'ятаю, як він пахне. Приємно тримати таку пляшечку, такий флакончик в руках. Давай. О! О, який він гарний. Ось це нуарний аромат. Солодкий. М-м-м. Воно там не знаю, що там, буду потім розбиратись. Я відчуваю ваніль одразу, троянду, якісь квіти йдуть і щось, щось фіолетове. От мені, для мене цей аромат, він повинен бути фіолетовим. Я не знаю, чому так. Може, там фіалка є, чи щось таке.
Дуже приємний аромат. По стійкості дуже гарна. Це вже перевірила, тому що я в магазині Єва була о дванадцятій, зараз восьма вечора, і в мене курточка до сих пір пахне. Подивимося, яким буде цей флакон, тому що тестери завжди відрізняються від флаконів, які ви купуєте для себе. Поїхали далі. В нас ще дві, два флакони, хочу відкрити разом з вами, щоб почати ними користуватися. Ця краса нехай буде тут. Так, у мене є ще ось такий аромат. Це в мене лежить уже давненько. Це аромат від нашого українського заводу, харківського «Аромат». Про завод «Аромат» я знала давно, але я на нього жодного разу не, ну так, не приділяла увагу. Але потім на каналі Юлічки Олійник, от вона постійно підтримує українського виробника, українські аромати, і вона розповідала про аромат Кавана Грін. І якось я ще до нього придивилася, він мені дуже сподобався. Потім у неї на телеграм-каналі дівчатка розповідали. І вони розказ... там дівчатка в коментарях розказували, що в А Т Б з'явилися такі аромати від нашого харківського заводу, спробуйте. Тож, я вирішила спробувати. Цей, здається, парфум повинен бути, парфум, це туалетна вода, повинен бути схожий на Хлою, Хлою Роуз. Я в наступному відео я буду розповідати про українські парфуми, я більш детально вивчу цю тему і розповім вам. Зараз просто перші враження. Давайте розпочатаємо, понюхаємо, як він пахне. Так, розпечатали, давайте дивитися, як воно. Ну, тут, в принципі, <laughs> яка ціна, такий аромат. Вони, здається, коштували сто вісімдесят чи сто сімдесят. От і Кавана Грін такий самий флакон. Він не сильно відрізняється. Лаконічний, просто назва. Давайте його нанесемо. Ну, здивуй мене. Ого! Боже, який цей гарний.
Ну, тут троянда на першому місці. Причому така, така біла троянда. І щось таке гірчить. Десь далеко там ще мускус буде. Я вже його відчуваю. М-м, Боже, у мене нічого схожого немає. Це не схожий аромат на, на Кавану Грін. У мене ще є, я не пам'ятаю, якась Sweet Dream. Це аналог Деліни. Той просто такий нереальний. Ти навіть не думаєш, що цей аромат може коштувати сто сімдесят гривень. М-м, дуже приємний. Він і свіжий, і одночасно зелений, і, і со... Ні, солодинка десь, десь далеко-далеко, солодинки немає. Квіти. М-м, дуже гарний. Буду розношувати. Будемо розношувати, розповім вам, що про нього думаю. Можливо, комусь буде цікаво, що воно таке і чи треба його брати. Давайте його взагалі закриємо. Я вам трішки пошуршу. Шуршунчик такий. І ще в мене є ось такий аромат теж. Цей не пам'ятаю зовсім чим натхнений, тому що купувала не дуже давно. Він чекав нагоди. Ну, яка тут дівчина, я тільки роздивилася. Це наче піон і дівчина посередині. Молодці, молодці. Давайте розкриємо його, спробуємо, який він. Так, розпакували, зараз буде. Ой, а Rainbow Dream пахне. Манить дурманить. Та що ж ти не хочеш відкриватися? Друг мій. Давай. Хо-хо-хо. Це цікавий флакон. Такого у мене ще не було. М-м. Цікавенько. Такого у мене ще не було. Щось там. Нічого собі. А ну, давай, відкривайся. Ага, тут грані всередині. Такий маленький, гарненький дружок. Так, куди тебе нанести? Давай десь тут. Ой, це щось таке знайоме. Таке в нос мускус б'є з цитрусами. Це щось таке.
Я навіть не знаю, щось таке знайоме-знайоме. Квітковий, солоденький, такий солоденький, свіженький аромат. Я, я навіть подивлюся, що це. Ну, чекайте. Я подивилася. Це Boss Orange. А я думаю, таке свіженьке, такі цитруси десь там є. От мені подобаються всі аромати Hugo Boss, тільки оригінальні. Звичайно, не от такі натхненні копії. Але це дуже приємно. Це не кожен день, це така поливашечка. Политься і забуться. Це прям таке. Хм, і флакончик такий приємний. Ну, звичайно, крім цієї назви, більше нічого тут немає. Але прикольно, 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 мені подобається. Дуже такий свіжий, насичений, насичено свіжо цитрусовий аромат. Дуже гарний. Мабуть, це все. Я вам все показала, що сьогодні придбала, що хотілося сьогодні відкрити. Сподіваюся, ви зі мною тут відпочили, <laughs> роздивилися покупочки. Придивіться до помад, до речі, вони ж такі непогані. У мене от ті помади, що є, у мене, здається, з цієї колекції якийсь такий нюдовий колір, тільки більш, більш до коричневого. От раніше у них було тій помаді років три, а може чотири навіть. Вони раніше, раніше дуже любили рижі помади робити. І то була найбільш підходяща з рижих помад. Дуже гарна якість. І блиск у мене Patricia Ledo є, теж такого, я б сказала, тілесного кольору. Але він на, на вустах дуже приємно відчувається, такий гарний. Тож, це всі покупочки. <laughs> Всім дякую за увагу. Ставте, ставте вподобаєчку, буду дуже рада. Напишіть мені що-небудь, давайте поспілкуємося в коментарях, що ви використовували з цього, що я вам показала. Як ви відноситесь до української парфумерної парфумерії? От, можливо, ви щось використовували, що вам подобається. Як вам парфуми Patricia Ledo? Тому що я думала, що це лише косметика, а виявляється, тут ще й парфуми є. І які? Ой, він такий дурманячий, такий приємний, дуже гарний аромат. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного настрою, всім па-па!